Привіт! Ну що, сумували? Сумували, знаю. Поставте лайк бігом цьому відео. Обов'язково напишіть що-небудь приємне мені у коментарях. З вами компанія A1cars і Діна Вадимівна власною персоною. Погнали! Все частіше наші славні українці пересідають, як ви думаєте, куди? Правильно, на електромобілі. Так говорить статистика, бо станом на 1 червня цього року зареєстровано вже 56 тисяч 326 електромобілів. І ця цифра тільки росте. У топ регіонів стабільно тримається Київ, друга сходинка – Одеська область, далі Дніпропетровська, Львівська та п'ята сходинка – це Київська область. Молодці, давайте в тому ж дусі. Первинні реєстрації електромобілів в Україні у травні зросли майже на 15% порівняно з квітнем поточного року до 2,5 тисяч. При цьому попит на нові зріс на 23% до 559 одиниць, а на старі на 13% до 1900 штук. Так говорить дослідження Укравтопрому. Треба їм довіряти. Таким чином, частка нових авто в загальних реєстраціях електромобілів в травні <laughs> місяці зросла на 2% порівняно з квітнем. Клас, просто 2% – це вже щось. Підпишіться, до речі, поставте лайк бігом цьому відео і слідкуйте за нами в Інстаграм, Тікток. Ми ж такі розумні, боже, люди. Компанія A1cars, яка займається професійно, експертно електромобілями, так що звертайтеся, якщо що. Топ-5 нових електромобілів у травні сформували. Вже не дивуюсь на першій сходинці. ID.4 Volkswagen, ну ясне діло, 168 одиниць придбали порівняно з минулим місяцем, там було 129 штук. Друга сходинка – це Dongfeng або Honda M-NV, всім звична, 107 штук придбали, а в минулому місяці 53. Volkswagen ID.6 теж трошки просів, 23 одиниці, порівняно з минулим місяцем 36 штук. Далі Honda е 23 штуки, як і в квітні, і BMW iX 18 одиниць придбано. У сегменті вживаних стабільно лідирує нісан ліф 388 штук, а в минулому місяці було 366. Далі йдуть Volkswagen E-Golf 259 одиниць проти 145, Tesla Model 3 придбали 144 одиниці проти 156 в минулому місяці. Трошки просіла Тесла ваша, про яку ви мені пишете постійно. Renault Zoe 123 штучки придбали проти 113 в минулому місяці. Tesla Model Y 119. За даними Асоціації Укравтопром, загалом у січні-травні 2023 року першу реєстрацію в Україні пройшли близько 9,5 тисяч автотранспорту на акумуляторних джерелах живлення. З них 24 нові, а 76% вживаних.
Українці 2022 року придбали 13 тисяч 600 електромобілів. Це у півтора рази більше, ніж роком раніше. Частка зросла на 17% із 14%. Я вже боюсь уявити, що буде цього року. Мабуть, всі 20, а то й більше. Тому що люди все більше зацікавлені придбати, купувати, пересідати на електрокари, тому що за ними майбутнє, тому що вони суцільно економлять ваші бюджети на використанні, звісно, не на покупці. Тому що, телефонуйте в нашу компанію A1cars. З вами була Діна Шестерненко. Всім па-па.